Якщо керамограніт файний, то, розумієте, не треба отаких макрорезів дебелих, щоб його розкроїти. О, 5 євро. Китайське чудо, розумієте? Просто вложили. Раз. І ще й ми зараз тако в зігзагу підемо. Ні, то вже, блядь, занадто, ні, Вадік?
Та нормально.
Та не гані, ти думаєш, що візьме?
Може, тут з краєчку, де полосочка тоненька, то не влома.
Отут вже. Отут. А я знав, що він там, не? Ха, скотина! Ні, ну то я вже за сильну дугу взяв, хлопці, за сильну дугу взяв. Але ви поняли, да? Хід думок. О! Китайці роблять вещи, що ви, хлопці? Ні, але насправді. Ідемо чекану туди быстренько. Але насправді робоча тема. Що ж вам показую? Дивись. Поняв, надрізаємо. Просто плавнішу дугу. Блядь, це вже опять засильно, ні? До щелчка. О, тут. Вадік, я з тебе зроблю людину, чоловіче. О! О, тут же. Хлопці, ну що, ви кажете? Володька пиздабол. Ні!